Росія продовжує обстрілювати українські населені пункти. Окупанти вдарили по селу Біленьке Запорізької області. Зруйновано п'ять приватних будинків. Одна жінка загинула, двоє травмовані. По Нікопольському району Дніпропетровщини вночі двічі вдарила російська артилерія. По одному з сіл поцілили майже п'ятнадцять снарядів. На щастя, людських жертв немає. Окупанти запустили ракети по селу Пересічне на Харківщині. Пошкоджені дві багатоквартирні двоповерхівки, зайнялася пожежа. Медична допомога знадобилася чоловікові шістдесяти шести років та жінці шістдесяти чотирьох років, які постраждали від стресу. Під вогнем артилерії були Торецьк та Міньківка на Донеччині. Поранена людина та понівечені приватні будинки. Під обстрілами з авіації та артилерії минулої доби в області опинилися сім населених пунктів. В окупованій Новій Каховці на Херсонщині підірвали автомобіль секретаря місцевого відділення «Єдиної Росії». Самого депутата Малова у вкрай тяжкому стані госпіталізовано, пишуть російські ЗМІ. Польща розташує поблизу кордону з Білоруссю та Україною кілька нових військових підрозділів. За словами міністра національної оборони Польщі Маріуша Блащака, в селі Собєшин розташують новий дивізіон П П О. Крім того, тут дислокуватимуться інженерний та логістичний батальйони. Міністр також повідомив про створення вісімнадцятої механізованої бригади зі штабом у місті Понятова, а в Янові Любельському розміститься новий логістичний батальйон.